Поки лежу на вершині гори в Кіото, озвучую для вас відео про наш тринадцятий день подорожі. Прокидаємось у затишному парку біля святилища і кам'яними сходами спускаємось униз. Ніч була неймовірно тиха, і ми чудово виспались. Це святилище Кумано Наті Тайса, одне з трьох головних святилищ Кумано і місце, де розташований найвищий прямий водоспад Японії – Наті но Такі. Храми і пагода стоять просто навпроти водоспаду, як символ єдності природи та віри. Цікаво, що цей комплекс поєднує елементи синтоїзму та буддизму, рідкісний приклад злиття двох релігій. Але в цілому храмові комплекси в Японії дуже схожі один на одний, і згодом це приїдається. Як і всюди у продажу релігійна атрибутика. Тут ось можна придбати палицю, загадати бажання і кинути його в вогнище, і воно збудеться. Голодні коропи. Оці гарні бочки не для вечірки, а священні дари богам. У синтоїзмі саке це, можна сказати, офіційний спосіб підняти келих із духами природи. А ми, нагулявшись, вирушаємо далі. Пересадка автобусом. Заходимо у маленьке затишне кафе з отаким от милим меню. Ось таким чином для нас готують каву. Сніданок нам сподобався, і ми їдемо. Прибуває наш потяг, і з гарним краєвидом за чотири години ми доїжджаємо до Осаки. Сортування сміття в потязі. Два отвори, але пакет там один. В потязі інструкції, що робити у разі випадку цунамі. Осака одразу ж зустрічає нас своїм хаосом, поповнюємо по картки проїзні. Ідемо знайомитись з містом. Перша пам'ятка на нашому шляху і дуже людяно. Час повечеряти і за рейтингом обираємо собі кафе. Замовив велике пиво, принесли цілий літр. Ну ок. Тут же готуємо нашу капустну піцу окономіякі. Це японська страва, щось між млинцем і омлетом. У тісті капуста, яйця, трохи борошна, свинина і морепродукти. Зверху соус і стружка тунця. Смачно, весело і дуже по-японськи. Такий інтерактив нам дуже сподобався. А далі ми пішли в епіцентр хаосу на вулицю Дотонборі. Навколо шум, гам, неонові вивіски, всюди готується якийсь фастфуд, тому ми тікаємо звідти. По дорозі купуємо знаменитий японський чизкейк і прямуємо в готель відпочивати. Через пересування, готель та їжу цей день у нас б'є рекорди, і ми витратили на двох за день триста три американських долари. Зустрінемось наступного дня.